Може, тренер
Але телефон забирай. Дай телефон, дай телефон. Дай.
Давай сюди.
Дай телефон.
Всі поприходили чи ні?
Да, Андрій Володимирович.
Ні, не всі.
Зараз я їм не знаю, що зроблю. Зараз тобі тренер прийшов. Тренер сказав, тут сидіти.
Я говорив, що кажу, я, я, ну, я не буду показувати файти, бо я бачу. Я чесно вам говорю, я вам рівний наряд. Не раз наряд не покупаю, просто тупо все. А в мене брат просто наряд не покупає. Наряд покупає, просто тупо в кімнаті.
А де ти зайшов?
Навіть наряд не покупає. І каже, нема кому наряд. Постав брата в наряд. Бог з ним не їде туди, туди. Хоч постав його в наряд на третій пост, на другий пост. Так, блядь, ну що
А він діти. А Вікторії нема в мене?
не погрузки, не вигрузки. То хоч наряд його постав. Щоб він кого замінити.
Футбол Вікторія дві тисячі шістнадцять. У мене оце одне є. Чотири, три. Кинь у Вікторію.
Там одна людина тільки.
Ну, Трускавець три.
Ні, я забув за нього, нормально.
На, мама, тобі.
Чотири матчі, один гол, одно мало потрусити. Приходи потрусити.
Але ти
М?
Кажи, чотири матчі, один гол. Потрусіть мало дітей.
Ну, то Спарта або Дюшин чорний, так? Ну, може, не буде грати, дивіться, в них у нас одинаково.
Пас. Назад кинув Ярослав на Ярослав. Ярослав! Ярик, бей!
Добре, добре.
Файно, хлопчики, бийте ворота трішки.
Раз, мало. Ну, та я кажу, гальчак.
Ну, перше друге.
І ворота!
Та нахуй лишати, блядь.
А ці як грали?
Вистили ще.
Почали трішки грати, так?
Ваня, давай!
Давай, Ванька!
Ваня, треба набігати до кінця.
Голодні, а що не поїли?
Вайбері це у вівторок, так?
Сука, ти що можеш? Ти пишеш мені. Тобі дали команду обох.
Дожимай, дожимай, Макс.
Макс, давай, давай, прижимай його.
Двох міняти, ще одного.
Добре, Ваня.
Я, Ваня, молодець, давай, давай, давай.
З руками, з руками тут зразу.
То робота.
Сука, блядь, там на, на двадцять шість ураган він робив, блядь.
Кидай.
Дали йому команду двох, а він каже, почав одного, а він, сука, двох.
Ай, на м'яч. Грай, Ванька, грай, грай, грай. Корпус, Ваня.
Бей!
Ліва!
Є!
Є! Да, молодці!
Давайте, давайте!
Накінець-то! Давайте, давайте, хлопці! Рухайтеся!
Давайте, давайте, молодці, хлопчики, ще, давайте, давайте. До лінії не відпускати дай.
Давай, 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 давай.
Хто там плаче?
Що, воротар?
Тут все.
Ага.
Може, а цей став і стоїть.
Що?
Арбітр.
Вася, ти що молишся?
Лікар є.
А ні?
Ну, де він продає двадцять справа, ходить двері.
Так. Але будувати.
Іди, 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 Ваня, давай, давай.
Синій.
Уже поджимай, Ярик, тут. Тут игрок, да.
Піджимайте, піджимайте.
Піджимайте, хлопчики, во-во-во, і кожного крити. Во-во-во-во-во.
Що наш м'яч?
Правильно, так.
Да, да, Ярик, давай, піджимай.
Піджимайте, піджимайте.
Кожен игрок має.
О, бачиш? О, і пішов. Давай, давай,
Іди, іди,
Ваня, давай, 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 Ваня,
давай.
іди, Ваня, давай, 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 Ваня, до кінця.
набігай!
О, бачиш?
Давай, давай.
Ще доганяй.
Ну, бля, та удар, та треба.
Да, Макс, да.
Зараз заб'є, зараз.
Доганяй.
Тім, давай.
Да, Макс.
Їж, їж!
Ой. Давай, давай, давай.
Іди, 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 давай.
І ворота.
Вот! І бий, Ярик, лівою, бий!
Ну, бей!
Хорош!
Бий, бий!
Є!
Є!
О, бачите, все. Дайте шістнадцять
Умнички!
Так, до шістнадцяти.
Добре, Ваня.
Вони там стоять.
Ваня зразу.
Та йдемо за п'ять.
Ваня зразу.
Піджимаємо, піджимаємо, хлопчики. О, бачиш.
Ні, треба прижимати.
Піджимати.
Ярик п'ятий. Шостий, шостий. П'ятий, п'ятий.
Ширше, Павлик! Ще, Ваня, ширше!
Да, Ванька, Ванька.
Ярик, лізь голову. Добре, здорово.
Супер.
Хорош.
Міняйся, Ярик, міняйся, Ярик, міняйся.
Ваня, голову. Голову!
Міняйся на пас.
О, де гарно.
Бей!
О, давай, ой, як розхід. От Павлик.
Іди на м'яч.
Що, не біда, не біда, не біда.
Давай, давай, давай на м'яч нас.
Давай, давай.
Граємо, граємо, хлопці, гарно все. Павлик.
Павлик тупо три голови цього вище.
Ти розумієш, нема кого. Брата став кого.
Боролися.
Хлопчики, давайте, давайте, хлопчики, давайте.
Що йому говорити? Що йому робити?
Стань, будь добрий ти.
Так би добре, поміняй себе.
Далі, Ваня, давай!
А, поміняй себе. Ти вже стоїть.
Макс, відскочи, Макс, відскочи.
Сам себе на себе.
Один, один.
Ярик шире! Ярик.
Один думає, що він не має права.
Да, ми стаємо дев'ять років та
Ні, то на разом ніхто не хоче сказати.
Ну так, то разом кажуть.
Оу!
Знаєш, Андріана?
Андрія перший раз.
А що ж, червону, то?
Хто би заплетив?
Там до нас систему.
Сімочки, ні плецкавки.
Давай, Олег!
Що я граю?
Молодець, умничка, давай, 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 давай.
Йди, Тьома, йди, йди. Один, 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 Ванька, бій. Да, йди на.
О, дожали троє, троє, жміть!
Давай, давай, давай!
І на ворота нам!
Дожимай, дожимай!
Набігайте!
Хорош, палець.
Павло,
Ну. Ярик, корпус!
Корпус, корпус, корпус!
Але то тримай його!
Корпус, корпус, бо тато дивиться.
Молодці, Павлик, молодці, давай, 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 давай!
Давай, Сеня, відкривайся зразу. На м'яч дивись, Сеня. Зразу шукаєш м'яч. В зону.
Голову вверх.
Давай, подальше, подальше.
Накривай корпусом.
Один на два. А, чекай, вони міняють.
Да, зміна тут.
А, зміна полі.
Міняють.
То як сюди, сюди.
Суддя, так.
Та бо той знає, той не знає.
Нормально, так, так.
Ні, тому, я просто знаю, тому сказали, нас свисток і свисти, все.
Так, так.
Ха-ха!
Ну, що на второй на стадіон.
Зараз трохи завжди просто.
Що засвистив, що, я?
Він не міг підписував там.
Ти дивися на турнірі, все.
Ну просто що на, на, на бетон сьогодні де по на стадіон. Це нормально, що міняє, бо тому що вітер дує. Це нормально.
А, Ярик.
А то я не знав, хто йому дав свисток, блядь. Ну, може просто що проти.
Чекай, бо, блядь, той, ну так, я все розумію.
То вони ще поле роблять, правильно?
Так, короче, тиждень там, там.
Мене ну, так.
Що?
Файно, пішов, пішов, пішов.
Доганяй, доганяй, доганяй.
Павлик, їж його, їж його, добре. Там, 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 Рома, йди туди ближе. Там крийте.
Далеко не вітер не буде.
Да. Повітря можна удар. За вами.
Ярослав, ти можеш до воріт докинути, давай.
Ти до сусіда кидаєш.
Буде вітер.
Та нашу вітер дує?
Та назад. Вибий, Діма, молодець. Здорово, прийом. Хорош.
О, пішов!
Довго, довго.
Вертайся, вертайся, Ярик.
Назад. Назад, Тьом, помагай, Тьома, біжи.
Діма! Діма білий не знає, чи в руки, чи ти.
Вот видиш? Давай. Голову, десь сюди в касанні Ромі. Хорош.
О, пішов Рома, о!
Давай, Рома, зразу.
Діма!
Ой, бля.
О, неужели?
Браво, браво.
Наташа! Магазин відкритий! Магазин відкритий, давай! По дому підеш сам дому. Ближе, ближе! Не троє, на одного. Тьома, дивися. Іди, Тьома. Ззаді. Іди!
Прокиди.
Назад.
О, Арсен!
Молодці, Арсен.
Арсен!
Бей!
Йой, пізда.
О!
Та Рома забив ворота, не від воріт. Бий, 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 Тьома.
Завести хочеш? Чиї вещи впали?
Буде опять ворота.
Даня.
Ой, добре.
О.
Добре, добре. Ой, добре, Ярик.
О, гарно.
Сідай.
Ну,
Хорош.
Широко!
Тіма, зупини шире.
Андрій, у бровку!
Ще, ще, Андрій, в бровку йди, Андрій, сюди в бровку йди.
Да, да.
О, видиш? От, видиш, де, іди по бровку, тепер, іди.
Веди м'яч, веди м'яч.
От, видиш, не мав бути.
Забирай.
І чого, що назад, Андрюха, давай назад.
Е, Павлик!
Назад доганяй!
Доганяй!
Добре! Ти позаді.
Тато дивиться.
І впав і догнав його.
Тато дивиться.
Так, він не може, в нього парень. Добре.
Ю, як файно.
Бачиш, повинен? Да.
Да?
Вон виходить на поле, Приєшки за машину не ходить, не знаю.
А он. Да, да, Андрюха, не кидайся, да.
Рому ближе! Рому ближе!
Не кидайся до мене. Іди, бій, бій.
Вот, видите троє! Голову підніми!
Там вона з цим холодом.
Ззаді, Павлик.
Павлик, поздрай, красава.
Підстрахуй, Андрюха, підійди, підстрахуй.
Іди ближе, Андрюшка.
Да, да, йди предлагай.
Іди ближе, ближе, іди сюди на бровку, йди рівно.
Пропонуйся, пропонуйся, Андрій.
З ним іди рівно. Як маєш стояти, як він, так і ти. Я. А там можна там чути не було? Да.
Займайтеся, да.
Удар, удар.
Здорово.
Ой, добре. Іди, йди, Тьома, до м'яча.
Файно, файно.
Там ближе, іди ближе. Ближе, ближе, доганяй.
На, ще, ще. Корпус, корпус.
Доганяй.
Да, молодець.
Ой-ой-ой.
Файно, акуратно, акуратно, хлопці.
Ударилися. Дай йому заморозку, бо вдарився.
Я случайно.
Так, вони двоє.
Билися вони.
Головою, да.
Вони двоє.
Збилися, так.
А де? А, там.
Да, да, ви голова.
Да.
Їде, що, Закарпаття?
Ззаді тут кому його допнути?
Він не знає, що він говорить.
Що Закарпаття?
Не знаю.
Вірить.
Це він з Вароша.
Поплаче, та й цей вот.
Не знаю, кого, кого няню.
Він знає, що додому потім не може не прийти. <laughs> Не пустять на перевалі.
Ближче, ближче!
Хорош.
О,
Ой, да!
Добре, ну.
хорош.
Ой, хорош.
Не
Хорош.
Ой, добре!
Добивай! Де подбор, де подбор.
Добре, добре!
Ваня, так, так, зарізав.
Добре, добре.
Тато, не, ти не хочеш, по-хлопськи буде писати.
Дві, Наташа, як, дві. Дві, як Наташа парує. Наташ, тобі дуже личить.
Трошки дяді.
По мужицькій ситуації.
Не за то. Та наша лишаєш його? Ярик лишив м'яч. Діма м'яв, Ярик лишив м'яч, я не бачу куди.
Я того з'їсти.
Ну.
Ти не спиш? Я вже думала, ти спиш, дивлюсь, коляска не рухається. Я думала, ти спиш.
А?
Піско, а, типа на пляжі.
Пляжний, типа, типа, як
Пляжний? Там всі очі тим піску на
Ні, ні, та не надовго, та нащо не робити?
А? То, то не для футбола.
Я там викликав на футбольне поле.
То може тренування бути.
А різниці десять.
Митя, тренування, да, тренування, да.
Є різниця.
Но моє таке, но не м'яч.
Тренировку, да, да.
Там все, що там буде, пісок потім.
Там тренировку бігати, трава.
Пісок добре бігати в піскові.
Но не м'ячом грати.
Так і ще може скорость підшумити, да? Ну або бігати в піску треба.
Борзисти як грають на школі? Вони
Вася, ти на чотири сто, хто буде спонсор? Спонсор бокса тут.
Панда.
Пан? Блядь. Я стільки не заробляю. Так що, пару команд стали.
Андрюха, аккуратно. Андрюха, игрок.
Так то...
так поклав так.
Ну, да, були такі, як мають бути.
Ну, то би, якщо це було б
Бокс.
Да, поле.
Да, Ромчик?
Хорош. Вот видиш, Саші, ти мав йти.
Добре, так. Так, Соня, я ти, напевно, на футбол йдеш, ні?
І ще що?
А, бо я на футболі, то до, до тебе в гості приїхав до Львова, туди рухнувся, да.
Вот здорово. Вийшла ігрок твій буде спереду.
Так, слухай, може, е, ні, та я, я не б'ю, я маю діти, внуки, родичі, так далі.
То Йосип грає.
Знає, бігти.
М'ячом. Аут був там, пару там.
Добре.
Так правильно.
Ні, але так, я, я, я добре, але...
Да, воно грає за своє.
А, ні, я тобі скину, я тут просто, ну...
Іди, іди, набирай, набирай.
А, дивись,
Лиши там Андрій.
я всі, я, я, я,
Супер.